За дев'ять місяців повномасштабної війни радіоелектронні війська Повітряних сил Збройних сил України виявили понад двісті сорок тисяч ворожих цілей та врятували сотні тисяч людських життів.
А мы делаем единственное, что мы можем делать в этой ситуации, мы бомбим.
Про це написав головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Близько вісімдесяти повітряних цілей знищуються нашими вогневими засобами. Це сотні тисяч врятованих життів, це збережена інфраструктура. І це показник високої майстерності наших воїнів. Я пишаюсь, я дякую за службу і вітаю з професійним святом усіх військовослужбовців та працівників радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України. Вічна пам'ять тим, хто наблизив нас до перемоги, але, на жаль, не розділить її з нами, зазначив головнокомандувач Збройних сил України.
То представники українських протиповітряних сил знають свою роботу, знають, що треба робити, щоб вводити противника в оману, щодо переміщення відповідного устаткування озброєння.
Угу.
Тому тут я абсолютно спокійний. Спокійний, тому що наші хлопці на своїй справі знаються. І от чого бракує нашим воїнам, які відповідають за протиповітряну парасольку над нашою країною, то сучасне устаткування та обладнання, наприклад, тих самих систем П П О класу «Петріот». Про них останнім часом чимало розмов точиться, але коли ми їх отримуємо, достеменно невідомо. Але вірю в те, що кінець кінцем і дипломатичний корпус нашої країни, і відповідні фахівці, які відповідають за комунікацію з нашими західними партнерами, досягнуть тих самих очікуваних та е, дуже важливих для України результатів.
Ну, власне, про Петріот колись говорили тільки хіба що у соцмережах і на абсолютно побутовому рівні, а тепер ця дискусія вже вийшла на достатньо високі щаблі, а це означає, що процес іде і, можливо, і дай Боже, він буде значно швидшим, ніж ми навіть розраховуємо. Ще, пане Владиславе, хочу вас запитати про загрозу з моря, і, зокрема, з Чорного моря. Повідомлення сьогоднішнє про те, що кораблів ворожих на бойовому чергуванні стало більше, але носіїв калібрів залишився один – залп вісім ракет. Кожна з них небезпечна, кожна з них може бути застосована, але не більше. Це тому, що можливості вже немає більше носіїв розмістити у Чорному морі, чи інші якісь причини?
Звичайно, росіяни відчувають брак тих самих носіїв ракет класу «Калібр», адже після тієї самої атаки морськими дронами в акваторії Севастопольської бухти флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, фрегат «Адмірал Макаров» отримав серйозне суттєве пошкодження і нині знаходиться біля однієї з причальних стінок в Севастопольській бухті. Там проводяться ремонтно-відновлювальні роботи. І думаю, що вони там ще досить тривалий час будуть тривати, адже пошкодження достатньо суттєве.
А звичайно, що за таких погодних умов росіяни поки що не мають можливості використовувати підводні човни, які так само є носіями відповідних крилатих ракет, а інших можливостей у них поки що немає. Ну, зрозуміло, що певною мірою росіяни мають ще застереження, адже ніколи не відомо, коли саме знову ж в акваторії Чорного моря з'являться ті самі морські дрони «Камікадзе», які влаштують мерву для російського Чорноморського флоту. Адже нещодавно бавовна, яка сталася в акваторії в одній з бухт поблизу міста Новоросійська, знову ж таки з використанням тих самих Б П Л А морського базування, викликає, ну, щонайменше здивування, на яку ще відстань спроможні діяти українські сили оборони, навіть е, якщо за таких умов, е, за умов, ну, абсолютного панування Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря, наші воїни е, примудряються реалізовувати такі амбітні завдання.
Я правильно розумію, що сезонність має значення, зокрема, для підводних носіїв калібрів, тобто, умовно кажучи, у нас є певний час а, без е, саме підводної загрози, або це залежить буквально з дня на день, може помінятися.
Звичайно, багато що залежить від тієї компоненти саме ракетного озброєння, яке нині знаходиться на озброєнні в Чорноморського флоту Російської Федерації, адже за методами пуску ракети морського базування «Калібр», вони, вони відрізняються. Ну, щонайменше є певні такі транспортно-пускові установки для калібрів, які запускаються з підводних човнів. Мені достеменно невідомо, якою номенклатурою володіють нині Чорноморський флот Російської Федерації, але те, що останнім часом, ну, фактично дуже рідко використовують саме підводні носії для пуску ракет класу «Калібр», це очевидно.
Угу. <clears throat> Хочу вас розпитати, думаю, що зараз це от слово, цю, цю, цю модифікацію нам всім доведеться вчити, а, про нове озброєння, яке надійде нам від Франції, а саме аналог, фактично французький аналог, аналог хаймерсів, а кожен хаймерс у нас на вагу золота, судячи з його ефективної роботи на лінії фронту. Гармата вже прибула в Україну, а, називається вона Ел Ер Ю, якщо я правильно говорю, з часом всі вивчимо, очевидно. А можете розказати нам про те, чи дійсно це повний аналог, або є якісь особливості і наскільки вона нас посилить?
Це чудова зброя. Ба більше, якщо на «Хаймарсах» пускових установок знаходиться шість, то на французькому озброєнні їх дванадцять. Відповідно, потужність одномоментного залпу щонайменше вдвічі більше. Вона на відповідному гусеничному ходу, вона може використовуватись навіть за таких несприятливих умов, коли в полях багнюка і досить важко використовувати колісну техніку. Звичайно, що потужна зброя, яка Використовує усю компоненту ракет, які використовують і аналоги «Хаймарси». А ми знаємо, що «Хаймарси» нині творять дива, вони спроможні діяти на відстань до вісімдесяти кілометрів з ювелірною точністю вражаючи ворожі об'єкти.
Тобто очікуємо на те, як проявить себе і ця гармата теж. Ну і дуже сподіваємось на, можливо, більшу їхню кількість, але скільки є, ну, взагалі цих гармат, наскільки ми можемо ще, можливо, розраховувати?
Важко сказати. Очевидно, що Франція є досить відповідальним партнером в питаннях військово-технічної підтримки українських сил оборони. Ми знаємо, що чимало частку власних «Цезарів», це гармати сто п'ятдесят п'ятого калібру, які знаходяться на озброєнні у французькій армії, нині передана для потреб українського війська. Тим самим, ну, певним чином послаблена бойова готовність Збройних сил Франції, але тим не менш, очевидно для усього свідомого світу, що нині українська армія є тим самим ключовим гравцем на європейському континенті, від дій якого залежить безпека усіх мешканців нашого континенту. Тому такі дії французького уряду є цілком логічними, і вони знову ж таки спрямовані в тому числі і на підтримання безпеки для самої Франції та її народу. Тому думаю, що така комунікація і співпраця буде продовжуватись. І знову ж таки хочу нагадати нашим глядачам, що ця система, яку ми отримували від французів, вона не перша, вона вже друга. І в найближчій перспективі добрі люди кажуть, що щонайменше дві таких системи ми отримаємо для того, щоб знову ж таки посилити бойові позиції українських сил оборони.
Кіт Василь минулу ніч провів на бойовому чергуванні, а ранок починає з обходу всіх підрозділів рятувальної частини.
Працюється. Ну а хіба ж може погано працювати поруч з таким красунчиком? Відпочиває, підтримує морально.
У кабінеті чергового Василь дозволяє собі нахабну витівку, заліз на стіл, але звідти його не женуть, а беруться гладити, доки не передумав.
По-різному буває, якщо в нього є настрій, от, наприклад, як зараз, він сидить, наче все в нього добре, він гладиться. А якщо і в котів, напевно, також буває, ну, поганий настрій, то не, не зловить його, не підійти до нього, такий, скажімо так, характерний. Після обіду, десь годинки о третій, о четвертій, в нього як наче прогулянка, так скажімо так, по фасаду частини. Він виходить, тут може в гараж зайти, подивитися, що де відбувається, як робота у нас робиться, так сказати, невеличку інспекцію провести.
Урізноманітнив роботу рятувальників Василь кілька років тому. До пожежної частини прийшов сам. Спочатку йому почали шукати родину, але згодом зрозуміли, що сім'ю кіт уже знайшов.
Бухгалтерія, але в нас частенько ходить сюди, да?
З часом став справжнім колегою і вже сформував свій графік роботи, дуже відповідальний.
У вісім годин ранку він у нас снідає, потім ходить гуляє, в обід обідає, І вечеряє увечері.
На такій роботі Василь швидко роздобрів, і хоч усі рятувальники повинні мати спортивну фізичну форму, вусаню критерії трошки розширили, адже габарити не заважають йому швидко маневрувати по всій частині та залазити на пожежні машини.
Також любить сидіти біля пожежних машин. Це як талісман наш. Якщо він сидить біля пожежних машин, то все виходить добре.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.